Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачне, корисне домашнє масло. Для цього нам потрібна домашня сметана. Викладаємо її в чашу міксера і збиваємо до повного відходження сиворотки. Ось такий вигляд має мати наша сиворотка. Беремо нашу, наше масло і повністю віджимаємо від залишків сиворотки. Тим часом ми готуємо охолоджену дуже-дуже льодяну воду і будемо вимивати наше масло в цій воді, щоб не було зайвого запаху. Ось так ми вимиваємо масло. Потім масло ми будемо викладати в харчову плівку або в пергаментний папір і ставити до повного охолодження в холодильник. У мене було літр домашньої сметани. З літра домашньої сметани у мене вийшов п'ятсот п'ятдесят три грама масла. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Рекомендую приготувати, дуже смачно.